тридцять першого січня у ліцеї номер шість міста Житомира вшанували пам'ять та встановили меморіальну дошку на честь загиблого захисника України Олега Чередніченка. Олег Чередніченко народився тридцять першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Житомирі. Навчався саме у ліцеї номер шість. Після закінчення школи отримав фах інженера-електромеханіка та надалі працював за спеціальністю. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року чоловік отримав повістку та вирушив боронити Україну. У Збройних силах України він перебував на посаді командира інженерно-саперного взводу третього механізованого батальйону сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи на Запорізькому напрямку у селі Мала Токмачка, під час артилерійського обстрілу Олег отримав тяжке поранення. Серце ж офіцера зупинилося вже тридцять першого серпня, за прикрим збігом обставин у день народження його сина. Дружина загиблого Наталія розповідає, що її чоловік свого часу працював у структурі ем ве ес, тому з перших днів повномасштабної війни чекав виклику на службу.
Але він нібито чекав, що його викличуть, і він був готовий вже воювати вже з перших днів, але не знав, як це зробити. Йому не вручав ніхто повістку, йому подзвонили просто по телефону, він зібрався, пройшов за годину цей облік В Л К і повідомив мені в обід, що він повинен бути ввечері вже в військовій частині, чи я допо-, можу допомогти йому зібратися.
Зі свого ж боку, пані Наталія зізнається, що той момент вона переживала дуже складно, перш за все морально.
Ну, чесно скажу, для мене це був стрес, тому що, ну, він не військовий. Він не військовий, і йому було на момент, е, коли йому надали повістку, було вже п'ятдесят років.
Саме досвід роботи у правоохоронних органах дав змогу Олегові отримати звання командира батальйону, а через інженерну освіту його направили у сапери. Заступниця директора із виховної роботи ліцею номер шість Ангеліна Нестерова працює тут ще зі шкільних часів героя. Згадує, що Олег Чередніченко завжди був прикладом для наслідування іншим дітям, позитивним, життєрадісним та водночас відповідальним.
Я е, пам'ятаю Олега таким, е, яким хотілося, щоб були всі діти. Тобто дуже позитивно налаштованим, е, життєрадісним в міру, е, таким відповідальним за кожну справу, яку мав він в школі, доручення в класі були, розподілялися, то він завжди е, все те, що йому доручалося, виконував на сто і більше відсотків. І е, найголовніше, я думаю, це те, що в нього завжди ем, е, був настрій е, привітний, завжди він е, був лагідним, е, усміхненим і завжди випромінював отакий позитив, який е, на людей впливав. Тому що коли навіть у когось був поганий настрій, і він розмовляв з Олегом, то від Олега передавалася доброта, світлість така.
Разом з тим, за словами дружини Наталії, про її чоловіка завжди з теплом відгукувались і побратими. Говорили, що попри свій керівний статус, Олег щоразу відважно йшов попереду свого батальйону, не ховаючись від небезпек і ризиків. В сімейному житті ж чоловік поєднував доброту і ніжність із твердістю власного характеру.
В ньому поєднувалася людяність, щирість, доброта. Він був дуже м'яка людина. В сім'ї, для своїх рідних, він дуже опікувався мамою, він дуже підтримував гарні стосунки зі своєю сестрою. Він дуже любив своїх дітей і племінників. Але він, коли треба було, мав дуже мужній і сильний характер чоловічий. І він міг так постояти і за себе, і за інших. Ну, без мене, мені, звісно, без нього дуже важко, тому що я залишилася без опори, без підтримки, без нікого і нічого.
Крім дружини, в родині Олега Чередніченка залишилися літні мама та тато, двоє дітей, син та донька, а також рідна сестра. Всі вони зі скорботою у серці вічно берегтимуть пам'ять про загиблого героя.
Говорив, я повернусь живим. Тебе чекала з усієї сили. Так важко було чути, рідний мій. Це страшне слово, ніби постріл. Помер, вбили. Тоді домовина, люди, квіти, салют прощальний і твоя могила. Я завжди буду тебе любити, казати, дякую, коханий мій, за сина. Щастя в минулому, а ти на небесах. Твій голос мене будить серед ночі. Тебе зустрічаю у сльозах і так шукаю твої очі. Розбиті плани, мрії, почуття. Лишилась пам'ять і твоя світлина. Важко одній мені іти життям, коли не б'ється серце половина.
Для вас працювали Олександр Неумержицький, Євгеній Старчук, Крістіна Савіна, інформаційний портал «Перший Житомирський».